Всім привіт! Це відеогляд на акумуляторний тример для видалення ковтунців. До комплекту входить зарядний кабель, щіточка для очищення лез, інструкція і така от акумуляторна машинка з дисплеєм. Збоку бачимо вхід для зарядного кабелю та кнопку вімкнення. По мірі заповнення контейнера можемо зняти кришку, сіточка тут виконана з нержавіючої сталі. Також знімається лезо із шести пластин. Можемо за необхідності прочистити щітку, яка в нас іде в комплекті. Рівень заряду у відсотках відображається на дисплеї. Важить машинка сто двадцять вісім грам. Будемо видаляти дрібні ковтунці з толстовки. Зараз я швиденько пройдуся, покажу вам, в якому вона зараз стані. Ось так вони виглядають ближче. Можете порівняти дві сторони капюшона, по лівій стороні я вже пройшлася машинкою. І ось так виглядає кінцевий результат. Тільки погляньте, наскільки добре машинка впоралася навіть з дрібними ковтунцями. Тепер покажу на прикладі зимових шкарпеток. Ту, що зліва, я вже очистила за допомогою машинки буквально за одну хвилину. І погляньте, як вони виглядають в кінці. Довжина зарядного кабелю складає сімдесят п'ять сантиметрів. Під час заряджання відсотки відображаються на дисплеї.